На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom точка ю а – магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO двадцять двадцять три ви отримаєте знижку мінус п'ятнадцять відсотків на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були. Забираю зі собою до села пару качечок. Ось вони, це наші вересневі другого вересня. Забрав дві качечки і забравши тут качечку із селезня серпневі. Є клієнт, нас, щоб купити. Ну, мені з міста легше передати, то забрав їх сюди. Трошки в нас мороз, сніжок, все якось так стало раптово, грубо кажучи. Як раптово, та зима, хоча ми вже давно-давним відвикли від такої зими і всі сподівалися, що зима такою лютою не буде. Ну, вийшло все наоборот. Що в нас по курочках? З таких легорнів у нас є тільки сім штук. Це молоді курочки, три ми маємо приїжджі і чотири від нашого півника. П'ята була, але ми п'яту відбракували, вона вже давно-давним у нас в селі. Ось, і з тих семи курочок несеться в нас п'ять молодих, і якась мусить нестися в нас минулорічна, дві або одна, тому що бувало таке, що в день було навіть шість-сім яєць зразу. Ну, молоді всі не несуться, то значить несуться якісь у нас минулорічні. Люська наша в линці, курочки линяють, і тому поки що, як то кажуть, розрахунку, що несуться багато у нас минулорічних курочок, немає. Всі ми мусимо відпочивати, так же само і курочки певним чином собі якось відпочивають. Їдять нас зараз вони мелене зерно, ось комбікорм, який я робив, їдять вони його добре. Водички доливаємо, водичка підмерзає. Даємо ще другу, я зробив годівницю у нас, верніше не я зробив, я вже розказував, тато зробив, тільки прикрутив перегородку і зробив я їх в тому, в, в стані поставив, тому що щоб було тепло. Ну, щось качечки не йдуть їсти, зараз я наберу їм води і дам води попити. Ось цей півник, він у нас був білий-білий, але бачимо, що він у нас червоніє. Та, він був практично білий, але вдіває друге пір'я і в нас червоніє. Я його важив, там показував вагу, його вага досить така непогана. Є ще півники барбазьє, ось який, теж досить він на лабах не є низький, високий, гарний. Ну, думаю, що буде він також хорошим, може племінному е, стаді для когось, а може залишиться нам. Наші курочки, так, Сергій, ти кажеш, білефельдери, ось-ось мали би занестися, але поки що ще не знеслися. Це мінорочка.
Саме одна курочка в нас лишилася, тут ще є дві і решта такі всякі наші мішанки. А ви коли занесетеся? Ну дивіться, яка краса красива, тільки би занестися, але ще поки що нема. Дуже шкода. Каже, буде на все свій час, ми тоді і занесемося. Амрокси наші ще поки що відпочивають і не несуться. Проблема ще в нас, що птиця наша вся на вигулі, сарай наш не отеплюється, двері я поставив, я вже тут, напевно, показував. І просто закриваєш, вони надихають самі, все, що надихали, то є їхнє, тим вони самі себе обігрівають. Морози поки що в нас ще невеликі, найбільше в нас мінус десять, в день у нас мінус два, випускаємо їх пізно, десь година так дванадцята на вулицю, поставив я годівницю, я вже казав, там в хліву, і в хліву вони собі, як то кажуть, ще мають воду, щоб, воду, щоб пити. І заговорююсь, ставлю воду, щоб пити, і ставлю їм годівницю, насипаю сухий корм. На вулиці проблематично зараз з водою, тому що вода підмерзає, тому стараємося доливати час від часу свіжої. І е, я в чайнику кип'ячу, розбавляю трохи, ну поки вона не кип'яток, але тут вона все рівно буде, як то кажуть, студена, тому що коли ми в лід замерзло, е, цей, замерзлий, як то кажуть, посудину. От, вона остиває швидко. Так, що цей? Яйценосність в цей час у нас плюс-мінус середня. Я би не сказав, що є погано, і не сказав, що є такою, як була під час потепління, але в середньому у нас є три-чотири яйця в день. В нас є, деколи навіть трошки більше. Якщо б занеслися наші всі м'ясо яєчна порода, то було б взагалі ідеально. Ну, ідеально нічого ніколи не буває, тому дякуємо Богу за те, що є, і споживаємо е, плоди нашої праці і праці наших курочок, які нам віддячують за нашу любов і турботу до себе. Дивлюся, такі амроксихи вже потужні. Ось. Так, зараз у нас обід, я пригнав їх підгодувати. Знімав, знімав відео і телефон розрядився і погнав далі на роботу, тож ми продовжуємо. Е, так, що, йдемо подивимося, що наші курочки нам знесли. Годівнички наші порожні. Це вже добре, значить вони гарно поїли. І ми подивимося зараз, що в нас є за цей день. Так, от лампа їм світить. То, що я казав, правда, вона вже сідає. Треба її зарядити, бо я був вночі пішов і забув виключити, і цілу ніч у них світилося сонечко. Так, зараз я ще їм тут підстелю трошки сіна, що вони в нас мали. Тому що вони вже його прикакали.
І це. Ми його прикапали. І треба їм настелити свіжого сіна, щоб їм було тепло. Так, наші дівчата повилазили тут, одні тут. Не встигли, напевно, вискочити наверх, ну нічого. Що є, мацяньки? О, тут, бачите, годівниця є, їсти є, що, тобто ми не переживаємо. Наші курочки не бідують, єдине, треба настелити їм зараз буде сіно. Так, що глянемо? Попискую, тому що треба дати пити. Попчихують, бо їли вони сухе. І треба, щоб вони попили. Так, зараз ми глянемо наше гніздо. О! Так, тут одне, але що мене приємно тішить, хочу вам показати і розказати, так це те, що у нас є свіже яєчко. Хто це зніс? Я так, ну не знаю, не фокусую, бо я дивлюся зараз не на камеру, а збоку. І це у нас, скоріше всього, що курочка Амрокс. Яєчко малесеньке. Це курочка Амрокс точно, тому що Білефельдер би мало бути крапчастий, воно трошки інакше, інакшого кольору. Що ми маємо? Так, тут у нас одне, це покладок жовтий. Це покладок жовтий і жовте яєчко. В нас занеслися амрокси. Так. І це рівно вісім місяців. Рівно вісім місяців заносяться амрокси. Ну, так як я казав, амрокси стартували, білефельдери також будуть стартувати. Є в нас два, чотири яєчка легорна і одне яєчко амрокса. Це амрокса точно, тому що білефельдера яєчко трошки інакше. Хто з вас мені такий подаруночок зробив? Ану покажіться, де та красуня? Немає її. Десь вона собі заховалася, котра з них я не знаю, але в нас є нове яєчко від нової курочки, та? Ось такі наші трудівнички гарненькі. Та, ти така гарненька, коко. Так що бачимо, мороз є, і ми годуємо. Тут зараз поки що пара йде, вода не замерзла, але десь може близько нуля тут, або плюс один від сили. Але, як то кажуть, зараз ми ж їм підстелимо і дамо їм їсти, і хай вони собі спочивають, так? Будуть гарно відпочивати. Ой, який зобик в тебе, та ти така курочка гарна. Така маленька, може ти би вже занеслися нам? Ну що, ми погнали, я забираю яйце. Всім спокійної, мирної ночі, любові і Божої благодаті. Вчора було три, сьогодні чотири легорна і одне від Амрокс. Ось така в нас приємна новина на Миколая.